Зараз 11 будинків багатоповерхівок, це з пошкодженнями, і декілька будинків приватного сектору, ну, десь разом близько 15 будинків виходить. Ну, і ще крім цих, це в Черкасах, і ще крім цих на межі Черкас і відноситься до Геронівок, і ще 7 будинків також є, що там, ну, вони поруч з Дахнівкою знаходяться, але відносяться до Геронівок. І ці будинки ми не враховуємо. Декілька підприємств, тобто не тільки гаражі, там і фабрики. Тобто, ну, більше 10 юридичних осіб вже звернулося і продовжують звертатися. Постраждала і комунальна, тобто кількість вибитих вікон на цей раз найбільша із всіх прильотів, що була. Тобто, можливо, ну, не настільки великі наслідки, не настільки великі кошти треба для відновлення, але понад 1000 вікон, це перше таке в Черкасах, що за 1000 вікон за один приліт, це таке вперше. Мережі всі, слава Богу, цілі, так що пошкоджено здебільшого вікна. Тобто я ж кажу, що була хвиля, така незвична якась ситуація, що дуже велика ударна хвиля була. І на щастя, що немає ніяких суттєвих пошкоджень, тобто здебільшого вікна і деякі дахи не витримали. Ну і пожежі, але ж пожежі були здебільшого автотранспорту, як не призвело до загибелі людей і до пошкодження житлового фонду. Тобто по житловому фонду здебільшого пошкоджено вікна. Тобто якщо брати житловий фонд, то десь до 600 вікон, ну, зараз 550 обстежено, але ще декілька будинків не обстежено. Ну, в приватному секторі там з'ясовується зараз. І по фабриках зараз комісія наша ходить. Ну, тобто, якщо навіть брати середню площу вікна 2 квадратних метра <coughs> і середню суму десь 5 тисяч за квадратний метр, то це буде десь 500 тисяч, може 550 на ліквідацію цих всіх ситуацій. Ну, виїжджає комісія і по кожній квартирі фотографує ці збитки, ну, фотографує пошкодження, визначає площу і визначає види робіт, які треба зробити. І відповідно до цих робіт і площі їх виконання визначається по тій же постанові, по якій працює програма «Є відновлення», визначає суму, яку люди мають отримати у вигляді відшкодування за отримання збитків. Компенсації підлягають роботи, які необхідно виконати в житлових приміщеннях, які належать фізичним особам. Тобто зараз є питання по житловим приміщенням, які знаходяться ну, там, в гуртожитки, які знаходяться в комунальній власності. У нас ще такого раніше не було, що комунальне майно пошкоджене житло. І воно знаходиться у власності нашої міської ради, але ж ми по програмі «Турбота» не будемо відшкодовувати орендарям суму для ремонту. Ми навпаки самі, ну, будемо ці квартири вже ремонтувати за рахунок бюджету, не по програмі «Турбота». Звертатися в департамент ЖКХ, кабінет 512. Є комісія, яка обстежить суму Ну, обсяг робіт, який необхідно виконувати, і визначить відповідну суму. Потім звертатися в департамент соціальної політики для відшкодування, ну, безпосередньо виплати. Там будуть перевірятися документи якраз на право власності, наявність всіх актів обстеження, в тому числі, які зробить департамент ЖКХ. І, відповідно, ну, після погодження, після перевірки всіх цих документів буде виплачено на картку власнику квартири суму, яка, ну, відповідає збиткам, які нанесла ця ситуація, що сьогодні відбулася в результаті прильоту такого.